Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Військовий збір становить п'ять відсотків. Давайте нагадаю вам маленьку новину від двадцять восьмого липня чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року. І так, сайт Т С Н. Яценюк запевнив, що військовий податок буде тимчасовим. Зазначені півтора відсотка будуть безпосередньо йти на фінансування Збройних сил. І так, новина. Кабмін має намір, Кабмін, нагадаю, під керівництвом Арсенія Яценюка, тодішнього прем'єр-міністра, Кабмін має намір ввести тимчасовий півторавідсотковий військовий збір як додатковий до податку на доходи фізичних осіб. Як повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на брифінгу в понеділок, двадцять восьмого липня, планується, що цей збір у разі його введення буде діяти до кінця поточного року, тобто чотирнадцятого року. Щодо ще одного тимчасового податку, це військовий збір у розмірі півтора відсотки як додатковий до податку на доходи фізичних осіб. Це тільки до кінця поточного року. Ці півтора відсотка будуть безпосередньо йти на фінансування Збройних сил, сказав він, Арсеній Яценюк. За оцінками Мінфіну, введення військового збору дозволить акумулювати два і дев'ять мільярди гривень у якості одного із заходів для забезпечення фінансування оборони. Нагадаю, станом на двадцять п'ятий рік, двадцять восьме вересня, податок є, працює, скажімо так, на ура, лише підвищується і становить п'ять відсотків. От вам і податок тимчасовий від Арсенія Яценюка.